Добре, коли дитячі мрії збуваються, коли задумане дитиною стає реальністю. Допомагають здійснити дитячі мрії і у Ставищенському районному центрі дитячої і юнацької творчості, де діє гурток авіамоделювання. Відвідують його суто хлопці. Свого часу кожен з них був глядачем, але побачене захопило настільки, що мрія втілилась в життя. Будь-хто на перший погляд скаже, що тут може бути складного, але для того, щоб запустити у політ крилатий механізм, потрібно самостійно його змайструвати. А це обрати бажану модель, підготувати всі необхідні матеріали і деталі, зібрати все це докупи, протестувати і лише тоді по-справжньому насолодитися польотом улюбленої іграшки, діляться учасники гуртка. За словами хлопців, справа вимагає знань з математики, а ще потрібно любити трудове навчання, гарно мислити, бути посидючим, спокійним і впевненим. Гарні досягнення в цій справі має вже Дмитро Бабенко, який почав відвідувати гурток чотири роки тому.
Так як я перший раз побачив, як приїхав сюди і побачив, як літають літаки, я зразу вирішив записатися на цей авіамодельний гурток. І в мене з першого разу вийшло, все вийшло.
Так. Знаємо, маєш певні досягнення в цьому захопленні такому.
Є, е, неодноразово я їздив на авіамодельні змагання Київ, Чайка. Займали ми перше місце, друге місце. Ну, займали ми різні місця, але привозимо третє місце в області.
Молодці, вітаю. Е, Чи в подальшому плануєш займатися подібною справою?
Надалі я, звичайно, буду займатися цим. Я ніколи це не покину, адже воно мені подобається.
Складнощів як таких у своєму захопленні хлопці не вбачають, люблять майструвати, а головне все це до душі, запевняють Святослав Коломієць, який відвідує гурток з четвертого класу, та Артем Бандура, який долучився до команди авіамайстрів лише три місяці тому.
Як я побачив, що літають літаки, то пішов сюди, записався.
На твою думку, це важка справа чи легка?
Середнє.
Що потрібно знати, що потрібно вміти, як ти гадаєш?
Трудове треба вчити, математику знати.
А розкажи, будь ласка, де твій виріб і як ти його створював? Можеш поділитися?
Ну, що мотори заказують з Китаю. І <clears throat> ось оця коробка зроблена з ящик, ящичок.
Угу. Скільки потрібно часу, щоб виготовити такий виріб?
Місяць, Тиждень, я не знаю. Я його за два тижні зробив.
Це важка справа взагалі?
Легко.
У даний гурток я прийшов десь три місяці назад. І вже починаю робити, ну, перший самоліт ще дороблю вже.
Скажи, будь ласка, чим саме е, подобається тобі ця справа?
Ну, я ну, люблю моделювати, робити щось. Без діла не сидіти люблю.
Не марнують юнаки вільного від навчання часу, все поспішають до своєї майстерні, щоб завершити почату роботу. Під час зимових канікул учасники гуртка разом з викладачем Борисом Поліщуком випробовували в дії свої роботи.
Є записав, елеронами подвигай, да.
Трошки вперед.
Чуть-чуть проїзд.